В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! В сьогоднішній день ми святкуємо велике свято Стрітення Господнього. І якби основою цього свята є те, що Бог зустрічається з людиною. Не просто зустрічається, а у Єрусалимському храмі зустрічається дитятко Ісус, Пресвята Богородиця і праведний Симеон, який бере це дитя на свої руки. Ось, і, власне, той Симеон стає таким е, знаком, що Бог приходить до людини. І це не просто історична якась подія, яка відбулася, так? Це по-справжньому ми розуміємо, що Бог приходить до кожного із нас. Якщо коротко так про це свято, яке ми сьогодні святкуємо, то ми його святкуємо сорок днів після Різдва Христового. Бо так і в єврейському законі було, що після сорока днів, коли хлоп'ятко народилося, його треба було принести до Єрусалимського храму, щоб його посвятити Богові, якщо це хлоп'я було первородне, так? І, відповідно, також жінка до сорока днів не могла приходити до храму, бо був цей час, ми казали, скажімо так, нечистоти, так, і вона мала після сорока днів очиститися, і тоді вона могла входити в храм. Звичайно, що в сьогоднішній день воно зовсім по-іншому, бо питання гігієни особистої зовсім по-іншому, так? Тому це є десь того часу. І е, коли вони приходять до храму, Симон впізнав Ісуса, впізнав це дитя. А чому він його впізнав? Тому що коли він переписував Святе Письмо, він, е, читаючи слова пророка Ісаї, е, дивиться, що там пише «Діва народить сина». Для нього було це дивно, бо діва не може народити сина. Народитися може жінка, так? І тоді Дух Святий через е, ангел прийшов до нього у сні і сказав, що ти не помреш до, до того моменту, доки не, не будеш тримати в своїх обіймах, на своїх руках того Сина Божого. Ось. І тоді йому це було вже зрозуміло. Так, і коли він отримав, взяв це дитя на свої руки, він каже: «Нині відпускаєш слугу твого владику». Це така молитва, яку ми завжди молимося під час вечірнього богослужіння. Ось, тому, бачите, свято це Також можемо назвати його зустріч з Старий і Новий Завіт. Бо коли ми вчилися в школі, то казали, що стрітення – це зустріч зими і весни, правда? <laughs> Так нам колись казали. Але це неправда. Це зустріч Старого і Нового Завіту, бо Симеон є уособленням Старого Завіту, а Ісус є уособленням Нового Завіту. І вони зустрічаються разом. Ось, якщо коротко про це поширення цього свята, то, відповідно, десь приблизно в четвертому столітті це свято почало розповсюджуватися спочатку в Єрусалимі, так? Ось, але люди почали набожно молитися, і особливо тоді, коли були різні тривоги, були різні нещастя, і іменно в день цього свята. І Господь Бог робив великі чуда, відвертав від різних негод, різних проблем, нещасть, і люди зрозуміли, що це не просто якась не просто історична подія, яка склалася, що це насправді щось таке набагато глибше, глибинне, духовне. І почали, власне, розповсюджувати спочатку по, по сході, потім по заході це свято, і так ми в сьогоднішній день також його святкуємо, воно є одне з дванадцяти свят найбільших у церковному році. Щодо духовного змісту цього свята, то те, що я говорив, найголовніше, що Бог виходить на зустріч людині, а людина покликана в цей момент прийти на зустріч до Бога. Ось, тобто це стрітення, знаєте, кожного разу відбувається, коли ми приходимо на Божественну літургію. Кожен з нас є учасником того стрітення, так? Коли ми приходимо і хочемо зустрітися, з'єднатися з Ісусом в, під час Євхаристії, так? Коли ми приймаємо, коли ми приймаємо Бога в своє серце. І також ми єднаємося з Ним. І це єднання настільки є глибоке, той, хто вірить, той, хто практикує це, що воно також робить великі чуда. Бо хто живе Євхаристією, може багато чого розказати, як Господь Бог протягом тижня, протягом місяця чи року сприяє, допомагає, благословляє і захищає. Ось, коли ми говоримо, що зустріч – це є певний шлях. Знаєте, ми можемо ходити різними шляхами. Знаєте, можемо блудити трохи, хоч думати, що ми йдемо за Богом. Мойсей скільки ходив пустинею? Багато. Не, не місяць, не рік, а багато років, правда? Ось, і ця дорога була постійно трошечки закрита перед ним. От також і ми можемо, дорогі брати і сестри. І я також можемо блудити роками. Що нам потрібно? Нам потрібно світло.
Але світла не просто такого, знаєте, бо ми зараз розуміємо, що таке світло, коли виключають його, правда? Але нам треба того правдивого світла. Того світла, яке один раз загорі... запалало, і ми вже знаємо точно, що це є те світло, яке нас зігріває, яке нас захищає, яке нас освітлює нам дорогу. Тому так є в традиції, що ми в сьогоднішній день е, приносимо свічку, так, чи свічки, які освячуємо. І мусимо також розуміти про це, дорогі брати і сестри, що це не якийсь магічний предмет. Дуже вас прошу. Стрітенська свічка, як ми кажемо, або хтось каже громовиця чи будь-якось інше, це не є символ чи знак якоїсь магічності. Бо без Бога свічка залишається свічкою. Лише тоді, коли ми у вірі, коли молимось, коли Бога просимо щось, коли ми на Бога уповаємо, надіємося і запалюємо цю свічку. Це може бути в будь-який момент, коли ми споживаємо разом їжу якусь, не знаю, коли молимось, коли, наприклад, в когось є дитина маленька, і ви її колишите, запалюєте свічку, так як я роблю. Коли, наприклад, ще якийсь інший спосіб, так? Кожен свій спосіб запалює цю свічку і уповає на Бога. Просить Бога, щоб Бог через видимий знак оцього світла, так, приходив і освітлював нашу, нашу душу. Ось таким способом тоді по-справжньому Господь розганяє ту темряву, Господь освітлює наш життєвий шлях, і ми дійсно стаємо синами і дочками того світла. Ось тому сьогодні, коли ми будемо освячувати ту вашу стрітенську свічку, і ви вдома собі прийдете, обов'язково ввечері сьогодні запаліть її в колі сім'ї, і коли будете тримати цю свічку в руках, то собі подумайте, що попросіть Бога з такими словами, каже: Господи, увійди в моє життя і будь моїм світлом. Амінь. Слава Ісусу Христу!